Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 9 та 10 грудня 2024 року. Сьогодні 9 грудня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби до 15 години 38 хвилин, а потім перейде в знак Овен. Час переходу місяця з першої у другу фазу завершиться вранці рано о 6 годині ранку. Місяць без курсу почнеться з 10 години 47 хвилин і буде продовжуватися до 15 години 38 хвилин. Тому для роботи з розсадою можна використати час з 6 години ранку до 10 ранку. І можна навіть посіви провести вершків. Треба, до речі, поливати до 15 години не пізніше рослини, а підживлювати рослини органічними добривами краще вранці. Після 16 години уже в Овні пророщуйте насіння для проростків та посадіть трохи цибулі для зелені. І все. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але в кімнаті краще це робити біопрепаратами. 9 грудня – несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Тут ще працюють досить добре енергії знаку води, знаку риби. Завтра, 10 грудня, зростаючий місяць буде вже знаходитися в знаці Овен. В цей день можна пророщувати насіння зернових культур для отримання проростків та посадити трошечки цибулі на зелень в горшочок чи будь-яким іншим способом, щоб була свіжа зелень на столі. Розсаду, будь ласка, не турбуйте. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 10 грудня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 9 та 10 грудня 2024 року. Нагадаємо, що Овен відповідає за нашу голову. Тому, щоб вона не боліла, не використовуйте для харчування міцний чай, каву та алкоголь. Що ж можна смачного та корисного приготувати? Готуйте страви з м'яса нежирної птиці, якщо їсте м'ясо, готуйте рибу, морепродукти, їжте яблука, моркву, цвітну капусту готуйте, До речі, всі доступні овочі та фрукти, які у вас є, готуйте і їжте. Але додавайте обов'язково ще в раціон лимони, цитрусові і висівки для видалення шлаків. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Вам обов'язково всім миру та добробуту і усіляких-усіляких гараздів. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!